Доброго ранку, малята та шановні дорослі! Сьогодні ми поговоримо про збереження тепла та електроенергії. Послухайте загадку. По дроту гуляє, темряву розганяє. Що це? Це електрика. Ти щодня використовуєш її і навіть не замислюєшся над цим. Дивишся телевізор, миєш руки, прибираєш. Енергія дає можливість рухатися автомобілем, закипіти чайнику, слухати музику. Електроприлади оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам. Без них людині було б дуже важко. Якби всі люди увімкнули б свої телевізори, чайники, комп'ютери, тоді б сталася б аварія на електростанції, і ми б з вами залишились без електрики. А що ж можна порадити? Треба, якщо є можливість, замінити звичайні лампочки на енергозберігаючі.
Місто як місто, люди, будинки, машини, нічого незвичайного.
А от мені дещо здається дуже дивним. На дворі день, а лампочки в будинках і на вуличних ліхтарях горять, наче вночі.
Ви всі вдома п'єте чай. Матуся, напевно, нагріває воду в електрочайнику. Потім приходить татко з роботи, бабуся, дідусь. І усім треба знову нагріти чайник. Щоб багато разів не гріти, не вмикати чайник, можна один раз його нагріти, а гарячу воду залити у термос. І тоді вода довго буде гарячою. Отак ми з вами і зекономимо електроенергію. Зверніть увагу на котика. Що він робить? Він спить на тому віконечку, де не дує і тепло. Тому, малята, необхідно утеплювати вікна. А зараз зробимо висновок. Вимикайте світло в кімнаті, коли виходиш з неї. Вимикай електроприбори, коли не користуєшся ними. Використовуй енергозберігаючі лампи. Коли чистиш зуби, набирай воду у стакан і закривай кран. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!